Усім привіт, слава Україні! Вітаю вас з такого чудового лісу. Сьогодні у нас понеділок, двадцять четверте червня. Зробив я таку виїзд у ліс, скажімо так, грибна розвідка. І вже починають з'являтися чудові лисички. Жменька тут. Невеличкі дощики. І вже десь на галявинах вже можна назбирати. Разом поговоримо з вами і про ціни. Ціни впали, хоч їх і немає лисичок, але все рівно ціна впала десь до ста гривень, сто десять, була сто тридцять. А от ціни на чорниці. Як бачите, тут ягідник значно виросли. Чорниця вже в нас по вісімдесят гривень закуповують. Цікаво, які ціни у вас. Пишіть в коментарях, я всі коментарі читаю, на всі відповідаю. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк. Це дуже допомагає розвивати канал. І алгоритми Ютубу краще поширюють відео. Всім дякую. Йдемо шукати ще. Все, що знайду, я вам покажу. Перший мій підосичник в цьому році. От, ледь витягнув. Кадр не поміщається. Та кніжка ще й була під коренем, ледве витяг. Не знаю, як він правильно називається, бо тому що тут така в основному берези. Звичайно, там далі є малесенькі зовсім осики. Пахне клас. Можливо, підосичник жовтобурий, чи як він називається. Ну, гарний, гарний, перший в цьому році. Початок є. Посадки ще тут є, можливо, ще знайду. Ось така молода посадка ходжу. Березова. Є трішки сосни, дуби, трішки осика. Ось такий мішаний ліс. Йдемо шукати ще. А ось це насправді перші такі сироїжі, які я зустрічаю в цьому році. Ось маленькі. Ростуть, правда, вони в такій низині зовсім, тому що не вистачає вологи. Дощі у нас були невеличкі.
Ось така ситуація. Чорниці, чорниці ще є. Приємно знаходити ось так грибочки прямо посеред дороги. Ось такі суперові. Малесенькі. Дивно те, що я їхав в ту сторону і не помітив. А вже як повертався, ось тоді і помітив. Якщо не буде дощу, то буде погано. А це роз'їхав я. А тут трішки поїли пташечки, зайчики і так далі. Сподіваюсь, буде дощ і вони будуть рости. Тому що малесеньких таких, дрібненьких дуже багато. А так то сезон ще не почався. Хоча вже кінець червня. Минулого тижня на цьому місці була досить непогана галявинка. Сьогодні я вже дуже пізно, зараз вже майже п'ята година дня. Тому трішки повибрані. Але все ж таки ми ж свої ж знайдемо. Так. Ті, що наші, ніхто не повибирає. Так, це ще маленькі зовсім. Нехай ростуть. Ось так. Беремо більшенькі. Суперові лисички. Сезон ще, я б сказав, би не розпочався, тому що ну, максимум, що можна назбирати, це кіло. А це дуже-дуже мало. Так, буду дивитись ще, все, що знайду, я вам покажу. Звичайно, ростуть і маленькі. Не знаю, чи ви бачите, тут, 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 тут ростуть. Це вже трішки більше. Що, шукаємо далі. Ось, ось це розмір. Це те, що потрібно. Суперові.
Шкода тільки дві. Зазвичай тут можна грам двісті-триста на одному місці назбирати. Ось буквально біля ось цього дерева малесенького знайшов попередні гарні лисички. Зробив декілька кроків. По декілька, по декілька штучок знаходяться. Це такі потужні. Ух. Погляньте, ніжка яка. Тяжкі. Тяжкі, гарні, суперові. І це я пішов пізно. П'ята година вечора вже, можна сказати. Вже позбирали, але наші ніхто не забере. Досить таки потемніло, але люблю я знаходити ось так під ялинками. Під ялинками вони завжди гарні. Чудова ялинка. Погляньте. Красота. Шкода, що так мало. Ух, яка краса. Всього вам не показую, тому що зазвичай по декілька. Стараюсь тільки показувати саме цікавіше, найгарніше. Сильно не сваріть. Їхав я в основному дивитися, де є чорниця. Тому взяв тільки пакет, корзини не брав. Не чищу, тому що комарів просто жах. Завжди зазвичай чищу вдома. Тому сильно не сваріть мене. Як будемо вже по-справжньому, якщо почнеться сезон, як будемо ходити, тоді будемо брати кошечок і робити гарно. А зараз тільки так, грибна розвідка, можна сказати. Ось бачите, цього я не знав, я тут ще не був. Прямо в прямому ефірі, можна сказати, знаходжу. Все, що буде цікаве, я вам покажу. Ось так знаходити на самій галявині, коли вони просто аж світяться, видно їх здалеку, одне задоволення. Якби їх було трішки більше, звичайно, але на таку погоду просто супер жменька на одному місці.
Будемо дивитись ще. Їхав і не змог, не зміг проїхати повз, щоб вам не показати, який тут аромат в лісі стоїть. Це лісова малинка. Хочу сказати, що вона набагато смачніша, більш насичений смак, набагато солодша. Головне, коли зриваєте в лісі малинку, дивіться отак всередину, там може бути черв'ячок. Черв'ячка не їжте. Хто не знав, будете тепер знати. Перевіряйте кожну ягідку всередину. Черв'ячок не маленький, тому ви його помітите. Це все, що я вам показав, добре. А смак який. М-м. Буду далі смакувати. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі, всі коментарі я читаю та відповідаю.